Привіт, друзі! Ви на каналі Sport KOMANDA, вашому надійному гіді у світі фітнесу та здорового способу життя. Сьогодні ми розглянемо справжню знахідку для домашніх тренувань – бігову доріжку Generation Fitness Lemmus. Це високотехнологічний тренажер, який поєднує в собі потужність, комфорт і стильний дизайн. І найголовніше, за промокодом MAR2025 ви можете отримати знижку на цю модель в нашому інтернет-магазині «Sport KOMANDA». Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Основні переваги. Generation Fitness Lemmus – це не просто бігова доріжка, а ваш персональний тренер вдома. Завдяки потужному безщітковому двигуну на 2,5 кінських сили вона забезпечує плавний і тихий рух полотна. Це ідеальний вибір для тренувань у квартирі, навіть якщо ви любите бігати рано вранці, коли всі ще сплять. Тиша і комфорт гарантовані. Максимальна швидкість 16 км за годину. Це означає, що доріжка підходить для будь-якого рівня підготовки, від легкої ходьби до інтенсивного бігу. Ви можете поступово збільшувати навантаження, досягаючи нових спортивних вершин. Кут нахилу та бігова поверхня. Ще одна важлива перевага – автоматичний кут нахилу до 15 градусів. Це дозволяє створювати додаткове навантаження на різні групи м'язів, імітуючи біг вгору. Такий режим тренувань допомагає спалювати більше калорій і зміцнювати м'язи ніг та сідниць. А тепер зверніть увагу на бігову поверхню. Її розмір 130 на 48 см. Це просторе полотно, яке забезпечує комфорт навіть для користувачів високого зросту. Ви зможете зосередитися на тренуванні, не відчуваючи обмежень у русі. Смарт-дисплей та програми тренувань. Smart LED Display – це справжній центр управління вашим тренуванням. Він відображає всі ключові параметри: час, швидкість, дистанцію, витрачені калорії, пульс і навіть рівень жиру. Завдяки цьому ви завжди будете знати, наскільки ефективно проходить ваше тренування. Generation Fitness Lemmus має 15 вбудованих програм тренувань і 3 користувацькі режими. Це означає, що ви можете обрати програму, яка відповідає вашим цілям: схуднення, покращення витривалості чи підготовка до змагань. А для тих, хто любить експериментувати, є можливість створити власний режим.
Контроль пульсу та безпека. Для безпечних і ефективних тренувань Generation Fitness Lemmus оснащена сенсорами вимірювання пульсу. Вони допомагають контролювати серцевий ритм у реальному часі, що особливо важливо для тих, хто тренується з певними медичними показаннями або прагне досягти конкретних цілей. Міцна конструкція доріжки витримує користувачів вагою до 130 кг, а система амортизації забезпечує комфорт для ваших суглобів навіть під час інтенсивного бігу. Інтерактивні тренування. Ще одна унікальна особливість Generation Fitness Lemmus – це підтримка популярних фітнес-додатків, таких як FitShow, Kinomap, Zwift і Specs. Завдяки Bluetooth-з'єднанню ви можете синхронізувати доріжку зі своїм смартфоном або планшетом і повністю зануритися у віртуальний світ тренувань. Ці додатки пропонують віртуальні симуляції реального бігу в різних місцинах світу. Ви можете бігти уздовж узбережжя океану, підкорювати гірські маршрути або досліджувати міські вулиці. Це не лише збільшує мотивацію, але й робить кожне тренування цікавим і захоплюючим. Тепер біг – це не просто фізична активність, а справжня пригода. Складаний механізм та компактність. Якщо ви плануєте зберігати доріжку у вертикальному положенні, зверніть увагу на важливий момент. Перед вимиканням від мережі встановіть максимальний кут нахилу. Після цього вимкніть доріжку, складіть її і поставте вертикально. Все, що вам потрібно, це натиснути дві ручки, і доріжка легко складається. Процес складання займає усього 10 секунд, що робить її ідеальним вибором навіть для найменших приміщень. А вбудовані ролики для транспортування дозволяють легко переміщувати її з місця на місце. Це дозволить зберігати тренажер максимально компактно, не займаючи багато місця у вашій квартирі. У складеному вигляді висота доріжки усього 21 см. Generation Fitness Lemmus – це ідеальний вибір для дому. І пам'ятайте, що придбати Generation Fitness Lemmus ви можете в інтернет-магазині «Sport KOMANDA». Ми пропонуємо вигідні умови, швидку доставку по всій Україні та гарантію якості. А за промокодом MAR2025 ви отримаєте знижку на цю модель. Не пропустіть можливість зробити вигідну покупку. Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Посилання на покупку в описі під відео. І пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках.